Так, то, шановні депутати, доброго ранку. У нас сьогодні буде на розгляді п'ять питань. Тож розпочнемо. Перше питання є звернення депутатів Ясінянської селищної ради до Закарпатської обласної ради, Закарпатської обласної адміністрації, обла... обласної військової адміністрації, Д П Служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області. Звернення на рахунок дороги місцевого значення Ясіня Стерні. Ну, тут довго, я думаю, що ми це не будемо все звернення прочитувати.
Текст звернення ні, просто що суть, у чому?
Так, так, звернення. Суть, суть у чому? Суть у чому ми, ми знаємо, що яка у нас е, болюча проблема нашого, нашого, нашої громади. І дійсно силами, власними силами і силами Д П, тут написано Ясінянське лісництво Л М Г, було проведено розчистку канавів, узбіч, підсипалися дороги, але у грудні місяці там навіть ми автобус запустили, були шкільний. Але все одно зараз я так розумію, що дорога край небезпечна і я так, напевно, і сам шофер не, не хоче туди їхати, чи як там?
Ну, я би хотів додати, там є ряд проблем. Шкільний автобус зараз ем, стабільно, регулярно рухається по тому маршруту, який возить е, дітей шкільного віку.
Угу.
Є проблема у канавах, не т- розчистці канав, де є наплив води на дорогу і намерзання. Ну, нашими силами було можливо, що зроблено із Д П «Ліси України», але не вистачає нам все рівно ресурсу, посипочного матеріалу, щоб засипати ще ті нерівності, ями. Ну, зато звертаємося, бо то є на балансі в, в області ця дорога, зато треба їхнього реагування, втручання та їхньої допомоги.
Я думаю, тут...
Ну, може, треба підтримати просто текст звернення.
Так, я думаю, тут нема що багато говорити, тому що це яка в нас наша дійсно болюча така проблема. І, е, тому,
Там є п'ять і п'ять кілометрів, там є, там досить
так.
Там є відрізок.
значний маршрут.
Так. Тому я думаю, що виносимо цей проект рішення на сесію. Думаю, давайте проголосуємо за це.
Попадич Юрій, Тимощенко
За.
За.
Сергій, Брандіс Іван за, Титаренко Олександр.
За.
Чотири за, утримались нуль, відсутні один, не голосували нуль.
То рішення прийнято, дякую. Так, наступний. Наступне те, те, те ж саме звернення, але вже тут більший об'єм і дорога загального користування місцевого значення Ясіня Чорна Тиса. Е, проблема та ж сама. Автобус, теж знаю, вчора звертався шофер, е, теж там колеса пробиваються, дорога погана, е, дійсно небезпечно навіть їхати, дітей перевозити. Е, тому, тому такий самий текст звернення буде. Не знаю, може щось додати, то що тут додати?
Я думаю, що то такі типові, то не, не один раз І не
То, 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 то сама проблема. Так.
Ну, в зв'язку з тим, що в Тиса ще більш регулярний рух, там ще більше потребується швидкого реагування, то що це більший населений пункт і більша протяжність, де так само потребуються всі види робіт, включаючи підсипку.
піднімали.
І
Так, це починаючи зараз довозку дітей до школи, продукти, це все можливо зараз зимою і можливо буде такий колапс, що може навіть зупинитися рух.
якщо не може навіть швидка проїхати місцями, то
Я думаю. Так. Тобто проблема навіть дійсно може стати повністю рух. І швидка, і, і, і тому подібне. Тому е, давайте теж проголосуємо за що винести на, на сесію проект рішення.
Попадич Юрій, Тимощенко
За.
за
Сергій, Брандіс Іванна за, Титаренко Олександр, чотири за, проти нуль, утримались нуль, відсутній один, не голосували нуль.
За.
Рішення прийнято. Дякую. І так, наступне у нас є. Так, що тут у нас є? Ага, про встановлення тарифів на вивезення рідких побутових відходів Ясінянськими Ж К П. Ми то, ми, не, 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 ну, не позаминулі, ми встановлювали тариф, але там дещо була якась технічна помилка була, так, наскільки я розумію.
Технічна помилка. Розрахунок.
Тому о, давайте це е, зараз переголосуємо. Тобто давайте я вам розкажу, що, в чому тут суть. Для бюджетних установ на вивезення, так, рідких побутових відходів за один куб сума буде складати триста шістнадцять шістдесят сім гривень за один куб. Для приватних підприємців триста дев'яносто чотири гривні сорок чотири копійки. Так, за один куб. І викачка ливневих колодців за куб триста дев'яносто чотири гривні сорок чотири. Того разу, що, що в чому там у нас був нюанс? Машина має там скільки кубів?
чотири, шість,
Три, шість чи чотири.
Чотири куба. Та три, до чотирьох кубів,
ну, до чотирьох кубів. До чотирьох.
Просто розрахунок, технічна помилка,
так, там трошки там.
Там
дівчата там.
Ну,
було для бюджетних чи яких установ, чи для підприємців занижена якась ціна була.
Занижена, не занижена, просто розрахунок, просто вони не, недобре помножили.
Андрій Людвикович казав, що це, це, ця сума перекриє там якісь ці розходи.
Місцями так. Ні, ну це, це мінімальна
Це
По
сума.
мінімально.
розрахунках.
Заробітку тут немає ніякого, це просто, щоб забрати від населення, щоб не, не було воно якось хаотично і десь не, не зливалося якимись чужими неправильними от, засобами і будь-де зливалося.
Угу, угу, зрозуміло. Ну, рішення важливе, тому давайте проголосуємо, виносимо проект рішення на сесію. Проголосуємо.
Попадич Юрій, Тимощенко Сергій,
За.
За.
Брандіс Іванна за, Титаренко Олександр, чотири за, проти нуль, утримались нуль, один відсутній, не голосували нуль.
За.
Так, дякую, рішення прийнято.
Так, наступне питання а, про передачу комунального майна в оперативне управління К Н П Ясінянський центр первинної, первинної медико-санітарної допомоги Ясінянської селищної ради. Е, е, на тій, тій комісії, так, ми передавали, але забули передати два автомобілі, я так розумію.
Ми були.
Тут е, автомобіль Opel Combo, реєстраційний номер А вісімдесят чотири нуль дев'ять А Т, селище Ясіня, і автомобіль Opel Combo, реєстраційний номер А вісімдесят чотири нуль сім А Т, автомобіль е, село Лазещина. Тому зараз нашим рішенням ми передамо, ну, виносимо на сесію, а вже на сесії до, до передамо вже це, щоб то вже все було у нас якраз у, у порядку. Е, тому, ну, прошу проголосувати за таке рішення.
Попадич Юрій.
За.
Тимощенко Сергій.
За.
Брандіс Іван за. Титаренко Олександр.
Да.
Чотири за, проти нуль, утримались нуль, відсутні один, не голосували нуль.
Дякую. Рішення прийнято. Так, і останнє на сьогодні у нас на комісії. Питання буде про перейменування вулиці Ясінянській територіальній громаді. А саме розділити вулицю в селі Лазещина Ясінянської територіальної громади без назви на вулицю Героя Івана Васильчука та вулицю без назви. А саме це йде з номера п'ятсот сімдесят дев'ять Лазещина до п'ятсот, а, із, з п'ятсот до п'ятсот двадцять два. Тут навіть, а, ні, тут бачу до п'ятсот вісімнадцять. Так, все вірно. п'ятсот вісімнадцять, то щось тут.
Тут було проведено громадське обговорення, жителі громади голосували.
Комісія з економіки була
Було
Так, так.
проведена.
проведено громадське обговорення, участь у голосуванні взяли п'ятдесят троє жителів громади, з них п'ятдесят два за, один проти. Ні. Ми приймаємо, я думаю, це рішення, бо це наші захисники.
Виносимо, це вже відпрацьовано, тому що я думаю, що тут не може бути ніяких на, це наші дійсно герої. Тут не може бути ніяких оговорок. Ну, така. Жаль, що називаємо вулиці мертвими людьми. Оце от наше. Тому виносимо проект рішення на, на сесію. Давайте проголосуємо.
Попадич Юрій, Тимощенко Сергій,
За.
За.
Брандіс Іван за, Титаренко Олександр.
Да.
Чотири за, проти нуль, утримались нуль, відсутні один, не голосували нуль.
Дякую, рішення прийнято. Дякую за, за працю. Всього доброго.